двадцятичотирирічний військовий тричі був на сході, вперше підписав контракт у дев'ятнадцять років. Ярослав загинув дванадцятого квітня від кульового поранення. У нього залишилися дружина та маленький син. Поховають військового шістнадцятого квітня у рідному селі Черепківці.
Ми просили його, щоб він пішов за границю, але він не хотів. Хотів служити. Казав, що я завжди буду до пенсії. В АТО. Спочатку заключив контракт, служив, а потім прийшов, контракт закінчився, одружився. Жінка завагітніла, треба було багато грошей і сказав, що знову йде воювати. Знов підписав контракт.